Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас е, таке трошки ремонтне відео. Ремонт наш продовжується. Як ви вже знаєте, стіни гіпсокартоном ми вже зробили стіни, обшили гіпсокартоном повністю. Тепер у нас залишилася стеля. І що ми вирішили робити? Ось як бачите, оці балки, тільки що мій чоловік обтесав, зняв побілку повністю з цих двох балок, ми їх будемо залишати.
Хочемо все ж таки спробувати підбити стелю гіпсокартоном. У нас є листи гіпсокартона, тож ми хочемо спробувати ось так просто підбити цю стелю гіпсокартоном, а ці дві балки, які залишилися, пофарбувати у коричневий колір.
Ось так ми підбили гіпсокартоном оцю частину і ось тут цю частину. Я скажу, що мені подобається не дуже. Воно досить важко, важко це самостійно робити, досить, виходить, неакуратно. Ось тут, наприклад, ну, ми всі допомагали Вадимові, всі тримали. Отут, наприклад, нам не вдалося, гіпсокартон зламався, тож потрібно буде новий, <clears throat> новий лист гіпсокартона заказувати. Тільки вийшло тут. Ну, так собі я скажу. Це, звісно ж, все ще отак от буде все замащуватися, але я ну, і хочемо пофарбувати ці балки в коричневий колір такий і покрити їх лаком. Ось так. Ну, я сказала Вадимові, якщо нам не сподобається кінцевий результат ось цього всього, тоді ми повністю закриємо цю стелю підвісним, під, підвісним таким, підвісною, зробимо стелю підвісною, тому що побачимо, як в нас вийде. Мене цікавить, як будуть виглядати саме ці балки, коли їх пофарбуєш, чи буде воно виглядати гарно. Ну, спробуємо. По крайній мірі, спробуємо. Тут ще потрібно дозамовляти лист гіпсокартона. І якщо не сподобається, то будемо робити підвісну стелю. Отак ми з Вадимом вирішили. А поки що залишається на цьому етапі. Будемо підбирати фарбу і замовляти ще лист гіпсокартона сюди.
Так, а зараз хочу вам показати розпаковочку. Прийшла мені посилка з магазину Єва. Заказувала я косметику, і вона мені прийшла, я вже її розпакувала, але зараз вам покажу, що тут я замовляла собі. <clears throat> Що ж я тут замовляла?
Так. Замовила собі фарбу пофарбувати волосся. Я завжди вже на протязі довгих років крашусь, фарбуюсь темно-каштановий колір фарбою палет. Тож замовила собі фарбу. Потім замовила такий собі бальзам для волосся з кокосом. Побачимо, він не фокусується. Зараз, зараз не видно. Це маленький такий, маленька упаковочка така, бутилочка маленька. Я хочу спочатку спробувати, і є там великі такі бутилки такі. Тож, ось, ось такий він. Хочу спробувати. Далі замовила собі тональний крем від Eveline. Тут замовила отакий тональний крем, потім туш. І в подарунок мені йшов, давай, Єгорка, отакий бронзер. Тобто там зараз акція, якщо дві єдини, одиниці ви замовляєте, то третя вам в подарунок. Тож мені отакий бронзер в подаруночок. Тональний, туш і подаруночок бронзер. Так, далі, що ще тут? Це е, ноготок для е, змивання лаку. Я рідко користуюся е, звичайним лаком, але іноді користуюсь. В основному е, завжди зараз гель-лаками користуюсь, але хай буде теж, е, мені пригодиться, потрібний цей ноготок. І далі останнє Єгор дає мені. Це купила крем для рук Garnier. Інтенсивно відновлюючий крем для рук, для дуже сухої шкіри. Тому що зараз на городі проходять всі ці роботи і дуже страждають руки, навіть і в, е, в рукавичках. Тож мені потрібен отакий гарний відновлюючий крем.
Рукавичка.
Оце така, таке, те, такі, таке замовлення у мене було з Єви.
Рукавичка.
Тож, це я буду фарбуватись, це спробую розкажу. Вже які я тільки бальзами не, про, не пробувала, це з кокосовим маслом. Тому що в мене літом особливо сухе волосся, і мені потрібен якийсь гарний бальзам. Я до цього купляла в Єві якийсь теж професійний, але він мені геть не підходить, не сподобався. Тож в цей раз я заказала маленьку таку е, баночку. Е, вони, він досить недешевий. Спробую, якщо мені сподобається, тоді закажу вже велику. Тож, чогось не фокусується, що це таке.
А я положив.
Положив, молодець. О, назад ложиш, да? Ложи назад. Мій помощник.
Тож, такі косметичні засоби тепер в мене є. Друзі, іду на город знімати, що потрібно мені робити сьогодні. Чого в мене так довго не виходить відео? Це в мене тільки прорізався голос. Три дня в мене не було голосу. Я чекала, поки в мене з'явиться хоч якийсь голос, щоб можна було озвучити відео. Тож, е, в останній час це якийсь просто, не знаю, то була відпустка два тижні, <clears throat> тепер е, проблеми зі здоров'ям. Я вибачаюсь, в мене голос ще до, до цих пір не з'явився, не такий, як був, але вже, слава Богу, що хоч є якийсь звук. А то я отак зовсім розмовляла пошепки. <clears throat> Тож, вибачайте за такий мій голос, через декілька днів він зовсім стане нормальним, скажімо так, восстановиться. А цей е, іду дивитися, що в мене на городі, і розповім вам трішечки, що за цей час е, ми вже встигли зробити. Я не знімала, кажу, бо не могла це все озвучувати. Ось ця діляночка, де ми посадили огірки, так їх і немає. Не знаю чому, що не так. Ми поливаємо кожен вечір все. А і дощі в нас ідуть час від часу. <clears throat> Але огірки чомусь не з'являються. Я не знаю, можливо, це, не знаю, <laughs> що з нею не так. Може, тут земля якась не така. Ось бур'янець повилазив, а огірків як не було, так і немає. Ось бачу здалеку, побачила, один огірочок виліз. Ось, бачите? І все. І більше немає нічого. Зі всіх огірків, які я посадила, результат один огірочок. Ну і плюс ще чотири ось тут. <clears throat> Це ті, які я садила в перший раз. Не чотири, а ось один, два, три, чотири, п'ять. І те теж жовтіють. Мені здається, що тут земля якась, чи потрібно підживити їх, чи що зробити, не розумію. Що я зробила? Це капусточка наша, ось така, вже повиростала. Слідкую теж, дивлюся. Ми її покропили. Позавчора ми обробили капусту, обробили перець і обробили помідори від шкідників. <clears throat> Тож будемо бачити, тому що я дуже боюся, щоб не напало нічого на мої культури. Тому що я вже дивлюсь на помідори, на помідорах почали з'являтися жуки з картоплі. <clears throat> Ну і також ми обробили всю картопельку. Покропили це два дні назад. Обробили всі культури, які могли. Що я зробила ще? Дивіться, на цьому місці в мене була редиска. Я зібрала повністю урожай редиски і тут заново посіяла огірочки.
Ну, тут ми вже з добривом попіл сюди сипали, я знаю, що огірки таке полюбляють. І ось тут я раз, два, три, чотири, п'ять рядочків посіяла огірочків. Бачите, як складно. Прям віршами розмовляю. <laughs> Дуже чекаю, можливо, тут вони з'являться. Не знаю. Мені здається, що урожаю огірків у нас в цьому році не буде. Але я дивлюсь, у сусідів ходила там, городи видно, то огірки у всіх ростуть. Це тільки у нас, не знаю. <laughs> Чомусь перший млинець комом, як то кажуть. Не вийшло, не виходить чомусь виростити огірки. Але буде видно потім. Почекаємо. Бурячки у мене то теж якісь не дуже <clears throat> гарні. Теж треба почитати, чим їх потрібно удобрити. Я думаю, що треба їх просто удобрити. Ось з цієї сторони вже більш-менш якісь вони виросли, а тут не дуже. Помідорки такі, ну такі більш-менш, уже більш такі міцні саджанці, більш такі гарні. В принципі, ростуть, але я кажу, на них перелазять жуки з картоплі. Але зараз я не бачу. Після того, як ми покропили, жуків не видно поки що. Он бачу де-не-де, але не так, як було. Це наші помідори. І там ще я посадила, але вони зовсім манюпусінькі, ті саджанці, і теж проходять адаптацію, жовтюють їхні листочки. Я не знаю, чи вони приживуться, будемо бачити. Ось вони такі малесенькі, бачите, які такі кволенькі. Побачимо, приживуться, то приживуться, ні, то ні. Це нам е, віддала моя кума, в неї були лишні саджанці, вона віддала, і ми їх посадили досить пізно. Ну, тож побачимо. Тут я посадила, ось на цій діляночці ще посіяла бурячки, тому що ті бурячки мені теж не дуже подобаються, і я думала, що ну, то мало їх. І я бачу, що вони теж проростають. А ну, чи проростають, десь вчора я бачила. Хм. Щось не дуже видно. Ну, тобто, чекаю, теж не сапаю тут е, бур'ян, тому що я хочу, щоб проросли спочатку бур, е, бурячки, щоб я їх бачила, а потім змогла вже посапати бур'ян, щоб не висипати ті бурячки, яких я не бачу. Вчора бачила, десь <laughs> сьогодні вже не бачу. Тож таке. Такі у нас справи.
Полуницю теж буду розмножувати. Вона он пустила вже такі вуса. Я нічого з них, з ними не роблю, тому що я хочу розмножити полуницю, бо її в нас досить мало. Полуничку обов'язково буду розмножувати. О, знайшла одну ягідку. У нас дуже мало ягід, але ж ми її тільки посадили, це перший рік. І якби я роблю ставку на те, щоб її розмножити, щоб на наступний рік у нас вже був нормальний урожай. <clears throat> Так, цибулька, часничок. У мене цікавлять мої з цієї сторони. Піду я сьогодні буду сапати кабачки. Зараз я піду подивлюся, чи вони, я ж там досаджувала, бо теж було дуже мало. Піду подивлюсь, чи вони проросли ті, що я досадила. І цибульку треба теж пополоти. Морква ось така гарна. Дуже швидко росте бур'ян. А ось уже скоро буде горох. Бачите, вже є ось ці. Ось. Хм. Дуже полюбляю я горох, дуже чекаю на цей урожай. Тож, тут ділянка в нас заростає бур'янцем теж, тому що тут кавуни та дині посаджені, <laughs> які, я думаю, що теж не знаю, чи вони будуть, тому що літо досить прохолодне, а кавунчики люблять з динями жарке літо. Тож, не знаю, що вийде. Ну, скажу вам, справи не, не такі гарні, як я собі сподівалась. Я думала, в мене все повиростає і все буде рости, а не тут то було. Тут я теж досаджувала ще кукурудзу нещодавно, немає її ще теж. Тут ще картопельку ми досадили.
І ось
Мої кабачки. Деякі ви вже такі здоровенні, бачите? А ті, що я досадила, зараз буду дивитися, чи вони є. А, є, проросли, дивіться. Ось, о. Бачите? Є. Далі є. Це те, що я досаджувала. Всі проросли. Ось є. І так далі, так пішли. Ось о. І тут буду сьогодні посапаю, щоб, бачу, вже вони попроростали, тобто їх можна вже побачити. Ось, тож можна сапати вже сьогодні. Ось. Хм. Це мене радує. Ті кабачечки, що я досадила, вони всі проросли. Тож, ну, не, може, десь там через... Тут не бачу. Тож сьогодні можна вже цю діляночку посапати, так як я вже бачу, де кабачки мої. Це вже є для мене сьогодні робота. Ну і тут квасолька вже заросла.
І кукурудзочка де-не-де теж проросла, дуже рідко, але теж можна посапати. Тож в мене є на сьогодні робота. Цим і займемося. Посапаю кабачки і кусочок цієї картопельки. Теж вже заросло, і підгорнути її треба. Ну, ось такі справи у нас городні. Друзі, а пишіть, як у вас, що у вас росте, що не вродило, що вродило, як у вас справи на ваших городах. Дуже мені цікаво. Так, ось нарвала трішки укропчика, буду супчик варити з власного города. Не потрібно купляти вже в магазинах, де укроп вже коштує гарні гроші. Так що з власного города. Що ще хочу показати? Ось тут траву, ось у нас яка під хатою, ми теж покропили ураганом, щоб вона більш не росла, тому що косити потрібно кожен тиждень. Це мій чоловік на це не має ні часу, ні бажання, тому що він приходить пізно з роботи. Тож ми її покропили ураганом. Ось тут. Вона, бачите, вже так жовкне. І на подвір'ї. Трішки тут захватили, тому що тут теж, да, воно виглядає вже так негарно, коли вона стає ось такою, бачите, якоюсь жовтою. Але щоб вона була по коліна кожен тиждень, це теж не дуже є гарно. Ми в садку залишили ось там травичку, щоб дітки там гралися, бігали. А тут вона, надіюсь, не буде рости. Потім ми ще цей щебень чуть-чуть розправимо, розправимо і буде, буде гарне таке подвір'я. Тому що, я ж кажу, траву дуже часто потрібно косити, а на це не завжди вистачає часу. Далі, в мене оця проблема з цією бордюрною лентою, з цим бордюрчиком. І, навірно, я його буду замінювати. Я закажу такі, наче е, заборчики такі маленькі, такі парканчики. Думаю, так спробувати. Тому що ця лента, вона не підходить. Вона, я її вже закопувала декілька разів, вона все одно вилазить. Тим паче в мене діти бігають, пригають, і вони допомагають. І Вадим косив, ось тут чуть-чуть е, вже, ну, її <laughs> покоснув, і спортив, як то кажуть, пошкодив. Тож мені треба щось придумати і замінити цю бордюр цей на щось інше. Це я буду дивитися сьогодні, прям буду шукати, на що можна замінити. Я думаю, що парканчики такі маленькі, вони теж продаються, так в землю встиркуються. Побачимо. Сьогодні поцікавлюсь цим питанням і буду цю клумбу теж облагоражувати, як то кажуть. Ще хочу ліхтарики такі замовити, щоб на сонячних батареях, щоб поставити сюди, щоб було теж так декоративно і красиво. Теж поцікавлюсь, скільки це коштує і скільки мені їх потрібно. Оце такі плани. А ось тут в садочку ми травичку залишаємо, щоб було гарно, красиво, декоративно. Що можу ще розказати? В цьому році в нас не буде ні, ні яблук, ні вишень. Спочатку вишні були, але всі десь подівались. Було досить багато, але бачу, де-не-де залишились. Всі пообсипалися, всі померзли вишеньки, і яблук, урожаю яблук теж не передбачається. Так що це літо, не до, ну, цей рік не, не буде таким урожайним. Ми коли сюди переїхали, то яблук тут було на кожній яблунці. Дуже багато було в <clears throat> минулому році яблук. А це, я бачу, все померзло, цвіт обсипався і яблук не буде. На жаль, дуже-дуже я сподівалась на хоч якесь яблучко, на якусь вишеньку. Де-не-де залишились вишеньки. Тож, ось такі підсумки цього року. Не дуже врожайний, мені здається, цей рік буде. Я буду закінчувати своє відео, бо досить ще тяжко розмовляти, і я думаю, не досить приємно слухати голос такий. Тож, я дуже вам дякую, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть мені в коментарях, як справи йдуть у вас, що у вас вродило, що ні, який у вас врожай намічається, чи буде він, чи ні. Мені дуже-дуже це цікаво. Пишіть мені, будь ласочка, в коментарях, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому подобається. Всім па-па, до зустрічі!